Доброго часу доби! З вами Дмитро Шакал, журналіст Слав'янсько-християнського телебачення по ен те ве, Сполучені Штати Америки, Україна. Сьогодні в багатьох країнах відзначається День Матері. І сьогодні ж наша мета, наша ціль помолитися за тих хлопців, які, дітей, які зараз оберігають Україну, які захищають свою державу проти російської агресії. І ми б хотіли помолитися і склонити свої голови, попросити Бога за те, що Він благословив та зберіг всіх, хто сьогодні є в защ-, охороні за свою країну. І ми помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що є ті, хто зараз оберігає, ті, хто зараз стоїть та, е, захищає нашу країну, країну проти російської агресорів. Ми дякуємо Тобі та ми благаємо Тебе за те, щоб Ти благословив та щоб Ти їх зберіг, зберіг кожного хлопця, кожну дівчину, яка зараз йде та яка стоїть на передовій, яка стоїть та захищає свою країну. Як військового, так і волонтера. Ми благаємо Тебе про це і просимо за мир в Україні, за мир в країні. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти почув нас, почув нашу молитву і за все Тобі хвала і честь. Амінь. Дорогий батько, амінь. Ми ще раз хочемо вас привітати, кожну маму із тим, що зараз свято. Е, можна сказати, свято, але для кожного з вас буде свято, я розумію, коли ваші діти, ваш чоловік повернуться додому живі. І ми просимо за це у Бога також. Ми також пробуємо та трудимо для того, щоб допомогти. І слав'янське телебачення не залишилось в осторонь. І зараз іде разом як телеба-, християнське телебачення по ен те ве, так і спільності з проєктом «Крок вперед» е, з допомогою. Ми дякуємо кожному і хай вам щастить. Спеціально на замовлення Слав'янського християнського телебачення Дмитро Шакал, С Ш А, Польща, Україна. До нових зустрічей в ефірі. Так що я там? Угу. Угу, угу.